Чесно кажучи, вже важко називати вас всіх шановними колегами в той час, коли вам всім абсолютно начхати на те, що відбувається на передовій. Я хотіла би, щоб ви зрозуміли, що відбувається і чому бригадам настільки потрібні гроші, і ми їм можемо їх передати. Хлопці зі своїх зарплат, якими часто їм навіть витикають, вони скидаються. Скидаються на потреби свого конкретного підрозділу. От зараз в волонтерському чаті, де купити колеса, військові скинулись, хочуть купити колеса. Коліс немає. Колеса, особливо для важкої техніки, це є просто рідкість на передовій. Вони коштують шалених коштів, а їх потрібно кожного божого дня. Так само, як і грязьові колеса, які одиниця коштує 10 тисяч гривень одна штука в середньому. Вони скидаються на пальне, тому що держава належній кількості не забезпечує пального. Хлопці скидаються на старлінки, тому що держава в належній кількості не забезпечила, а процедури оформлення настільки складні, що легше просити у волонтерів, а потім самим платити за обслуговування цього старлінка. Хлопці скидаються на закупівлю такмеду, зокрема м'які ноші, тверді ноші, додаткові турнікети, яких не постачає держава. Хлопці скидаються на реабілітацію чи лікування своїх побратимів. Хлопці скидаються на похорони своїх побратимів, тому що багато де в українській державі навіть за похорони військовослужбовці вимагають шалені гроші, а дуже часто московська церква ще забороняє їх ховати і не хоче відспівувати. Це до спецслужб тепер ще питання. Тобто кожен конкретний батальйон, кожен підрозділ зі своїх власних речей купляє купу, з грошей купляє купу речей, які мала би поставити українська держава. Якщо держава не здатна вчасно поставити якісне забезпечення, треба дати можливість бригадам самим купувати. А тепер моє питання: а чому вас всіх так муляє? Чому ви всі так не хочете ці гроші перерозподілити бригадам, які вже показали свою ефективність у використанні цих коштів і ефективність у швидких і якісних закупівлях? У вас, напевно, свої інтереси і свої мутки з Держспецзв'язком, так? У вас, напевно, там свої освоєння коштів з Міністерством оборони? Ви, напевно, хочете на кожній поставці ще додатково собі щось в кишеню покласти, чи криптою, чи ще чимось, а потім ще й звільнити від покарання тих, хто поставляє неякісні і невчасно забезпечення на передову. Чому настільки важко передати військове ПДФО військовим бригадам? Можливо, тому що президента Зеленського муляє, що, зокрема, це ініціатива Петра Порошенка? Не знаю, але треба совість мати.